Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ найдрібніших частинок, розберемося, з чого ж насправді складається все навколо. Це буде така собі подорож до фундаментальних основ нашого Всесвіту. Ну що ж, давайте розбиратися. Варто ж іноді замислитись, а з чого зроблене, скажімо, крісло, повітря, яким дихаємо, чи навіть ми самі? Відповідь, виявляється, ховається у неймовірно крихітному світі, куди ми зараз і зазирнемо. Уявімо на мить, що в нас з'явилася суперздібність зменшуватися до мікроскопічних розмірів. От ми беремо будь-який предмет і зазираємо всередину. А там, там цілий всесвіт, складний, але неймовірно захопливий. І він живе за своїми абсолютно особливими правилами. І перша наша зупинка в цьому світі – атом. Так, той самий фундаментальний будівельний блок, з якого все і починається. Цікаво, що ще давньогрецькі філософи здогадувалися про існування таких собі невидимих, неподільних частинок. Вони їх так і назвали – атоми, тобто неподільні. Але, звісно, довести це вдалося лише у дев'ятнадцятому столітті. І от що з'ясувалося. Атом, виявляється, таки подільний. Він складається з ядра та електронів. А тепер просто спробуйте це уявити. Ця аналогія просто фантастична. Вона чудово показує масштаб. Майже вся маса атома у цьому крихітному-крихітному ядрі. А все інше – це, по суті, величезний порожній простір, де десь там літають електрони. Вражає, правда? Отже, давайте підсумуємо. Маємо дві основні частини. У центрі – ядро, воно позитивно заряджене. Навколо нього – електрони, вони, відповідно, негативно заряджені. І ось ключовий момент – ці заряди ідеально врівнюють один одного – плюс на мінус. В результаті атом в цілому є електронейтральним, він не має заряду. Гаразд, з атомами розібралися. І тут може виникнути думка, що видів цих атомів безліч. Але це не так. Насправді всі атоми можна поділити на певну обмежену кількість типів, і ці типи ми знаємо як хімічні елементи. А що ж їх відрізняє? Все насправді до геніальності просто. Різниця у заряді ядра. Саме він визначає, до якого елемента належить той чи інший атом. Якщо заряд ядра плюс один – це один елемент, якщо плюс два – це вже зовсім інший, і так далі. Це, по суті, такий собі унікальний паспорт для кожного типу атомів. І скільки ж таких типів? На сьогоднішній день науці відомо е- сто вісімнадцять. Так, усього сто вісімнадцять хімічних елементів. Приблизно дев'яносто з них можна знайти в природі, а от решту вчені навчилися створювати штучно, в лабораторіях.
Так, сто вісімнадцять елементів. Як у них не заплутатись? На щастя, для цього існує просто геніальний інструмент – періодична таблиця. І це не якась там складна схема для хіміків, ні. Це скоріше елегантна і дуже логічна мапа всіх відомих нам елементів. Можна сказати, що в цій таблиці кожен елемент має свою власну адресу, свою клітинку. І в цій клітинці зібрано все найголовніше про нього. Це його унікальне місце у світі хімії. Щоб зрозуміти, як це все працює, давайте візьмемо одну таку клітинку і роздивимось її детальніше. Наприклад, неон. Отже, що ми бачимо? По-перше, число десять. Це порядковий або атомний номер. І це число неймовірно важливе. Воно нам каже одразу про дві речі. По-перше, що заряд ядра атома неону дорівнює плюс десять. А по-друге, що навколо цього ядра обертається рівно десять електронів. Все просто і логічно. Далі літери Н. Це хімічний символ, таке собі універсальне, коротке ім'я елемента, яке складається з однієї або двох літер. Цікаво, що ці символи запропонував шведський хімік Берцеліус майже двісті років тому, і вони зрозумілі вченим у будь-якому куточку світу. Ну і, звісно, повна назва елемента. До речі, назви елементам дають дуже по-різному. Іноді на честь їхніх властивостей, іноді на честь країн, планет або навіть на честь видатних вчених. Тобто, давайте підсумуємо. З однієї єдиної маленької клітинки ми дізнаємося символ, назву, атомний номер, а значить і заряд ядра, і кількість електронів, та ще й точне розташування елемента в системі. Це ж просто дивовижний концентрат інформації, чи не так? Добре, з мапою ми розібралися, а тепер давайте повернемося з цього, можна сказати, абстрактного світу таблиці до нашої реальності і подивимось, а де ж ці елементи можна знайти навколо нас. Почнемо із земної кори, твердої оболонки нашої планети. І що ми тут бачимо? Майже шістдесят відсотків усіх атомів тут – це оксиген. На другому місці – силіцій. А оксиген плюс силіцій – це, по суті, пісок, глина, більшість каміння та гірських порід. А тепер найцікавіше – погляньмо на склад людського організму. Тут на першому місці гідроген, за ним оксиген. Разом вони утворюють воду, з якої ми переважно і складаємося. Ну і, звісно, карбон та нітроген – основи життя. І це ж просто неймовірно. Виходить, ми створені з тих самих фундаментальних частинок, що й наша планета. А якщо поглянути ще ширше, на весь Всесвіт, картина знову змінюється. Тут абсолютні чемпіони – найпростіші елементи. За оцінками вчених, майже дев'яносто відсотків усіх атомів у космосі – це атоми гідрогену, найпершого і найпростішого елемента.
І ось ми знову повертаємося до цього числа – сто вісімнадцять. Усього лише сто вісімнадцять базових будівельних блоків. І найголовніший висновок з усього цього полягає в тому, що вся неймовірна, вся вражаюча складність нашого світу побудована з цього на диво невеликого набору цеглинок. Подумайте тільки, все, що існує, від далеких зірок до живих організмів на Землі, це просто різні комбінації цих ста вісімнадцяти елементів. І це, звісно, залишає нам відкрите питання на майбутнє, адже межі періодичної таблиці не є сталими, вони розширюються з кожним новим відкриттям. Яким же буде сто дев'ятнадцятий елемент, і які нові, можливо, дивовижні властивості він принесе в наш світ? Пошук триває.